Дидактична гра «Скажи навпаки». Вітаю, малята! Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Завдання. Подивіться на картинку ліворуч і назвіть її. А потім назвіть протилежне значення картинці та що праворуч. Хлопчик, дівчинка. Веселий смайлик, сумний. Дідусь старший, хлопчик молодший. Вода холодна, чай гарячий. Лимон кислий, мед солодкий. Кошеня чорне і біле. Жираф великий, мишка маленька. Їжачок колючий, кошеня пухнасте. Олівець довгий і короткий. Будинок високий і низький. День, ніч. Склянка повна і порожня. Стілець твердий, диван м'який. Кіт худий і товстий. Молодці, малята! До наступної зустрічі!